Зберегти і донести до людей найцінніше – це завдання музеям не під силу. За звичним браком бюджетних коштів державні музеї опановують фандрейзінг – це пошук додаткових джерел фінансування. Музейники з 20 міст України упродовж найближчих 5 днів навчатимуться цьому на відповідному семінарі. У такій справі, переконані столичні фахівці, особливо корисним є досвід аналогічних закордонних закладів культури.
Ночі в музеях, театралізовані вистави, все, що є цікаве зараз в закордонному досвіді. Є дуже цікаві проекти, які пов'язані з відцифровкою власного матеріалу, від створення кінофільмів про музеї, тобто віртуальні подорожі по музеях і, звичайно, за цим майбутнє.
Ініціатором проведення таких навчань саме тут, на Прикарпатті, став обласний художній музей. Попри руйнацію основного виставкового приміщення, наразі він один з кращих в Україні. Запорука успіху – креативний підхід до музейної діяльності. Аби пожвавити відвідуваність, місцеві музейники активно впроваджують освітні інтерактивні програми. Серед найпопулярніших – майстер-класи з писанкарства, розпису тканин та ялинкових іграшок.
Ми просто самі для себе відкрили, що ми направду робимо те, що не робить ні один музей України. Ми розвинули велику мережу шанувальників мистецтва. І, власне, оці шанувальники мистецтва, меценати музею дають нам можливість сьогодні так гідно показувати себе в Україні.
Кожен з учасників семінару презентував свою рекламну продукцію. Попереду візити у філії прикарпатських музеїв Яремчі, Коломиї та Рогатині. Результатом, сподіваються діячі культури, стане спільна резолюція до профільного міністерства.